Ліна Костенко.
Й не ходи,
Маруся Чурай. Уривок двадцять шостий. Сповідь Марусі Чурай.
та й на вечорниці,
От що в нас гарне, так ото садочки. І ми жили, щоб гірш за всіх, то ні.
бо на вечорницях
Достаток був, як кажуть, дві сорочки, одна в пранні, а друга на мені.
дівки чарівниці.
Бобренки ті не дуже бідували.
Котра дівчина чорні брови має, то я дівчина
Вони в оренду землю віддавали, у кривохатках. Хатка та нова, єдина. Може, хатка не крива, але й жили, душили копійчину, у дві душі робили без спочину.
усі чари знає.
Як тих людей двох доля спарувала. Там завжди сварка висіла, як чад.